Всім привіт! З вами Картавий Бобер, і це друга частина оглядів ролей в грі Hell Let Loose. І сьогодні у нас на огляді офіцер, він же складний, він же зв'язуюче звіно між командиром та бійцями вашого підрозділу. Як і піхотинець, так і будь-який інший член вашого загону, офіцер представлений чотирма основними фракціями. Сполучені Штати Америки з основною зброєю М один А один Томпсон, пістолетом Colt М дев'ятнадцять одинадцять, двома гранатами, двома см-, димовими гранатами, двома бинтами, годинником, який дає змогу ставити аванпости і гарнізони, біноклем та ножем. Німеччиною з основною зброєю М П сорок, пістолетом Люгер П нуль вісім, двома гранатами, двома бинтами, бинтами, да, це бинти, двома димами, двома бинтами, годинником, який дає змогу давати, ставити аванпост і гарнізон, біноклем та лопатою. Стороною совків з основною зброєю у вигляді П П Ш сорок один, пістолетом Токарєв, двома гранатами, двома б-, бинтами. Чому мене тягне сказати бинтами? Димами, двома бинтами, годинником, який дає змогу ставити аванпост гарнізон, біноклем і лопатою. Та стороною Британії з основною зброєю пістолет-кулемет Стен, пістолет Веблі, двома гранатами, двома димами, двома бинтами, годинником, який дає змогу ставити аванпост гарнізон, біноклем та ножем. Основною особливістю складного являється можливість ставити аванпости та гарнізони для відродження свого загону та своєї сторони. Для цього вам необхідно взяти в руки годинник, натиснути праву кнопку миші, вибрати аванпост чи гарнізон, в залежності від того, що вам треба поставити, та затиснути ліву клавішу миші. Аванпост дає можливість відроджуватись, е, членам вашого загону, а гарнізон дає можливість відроджуватись всім членам сторони. Але для будівництва гарнізону потрібно п'ятдесят ресурсів, які ви можете запитати у командира сторони за допомогою airdropу або привезти з основної бази за допомогою машини підтримки. Для того, щоб зняти гарнізон або аванпост, ну, до прикладу, ситуація, що у вас о, аванпост вже не в актуалі давно, ви контролюєте попередню точку і вже захоплюєте наступну, ви вирішуєте зняти гарнізон для того, щоб поставити новий в більш актуальній частині фронту. Для цього ми підходимо до гарнізону і затискаємо клавішу F для того, щоб його прибрати.
Як ви могли помітити, з'явилась деяка димка з іскрами. Це е, означає, що гарнізон прибрано, і ви можете переставляти його. Також ця димка позначає, що поряд є ворог, і він зняв ваш гарнізон або знищив аванпост. Це ще одна особливість даних структур, яка дозволяє розуміти, чи є ворог поряд, чи немає. Також при наближенні ворожих сил до союзного гарнізону або вашого аванпоста, аванпост або гарнізон починає відображати всередині себе знак оклику з червоним контуром. Як же ж грати за офіцера? Найголовніше, не забувайте ставити аванпост, тому що аванпост – це ваша можливість заходити ворожій стороні в фланги та тил, а не бігти кожного разу з основної бази або гарнізону в лоб. Передавайте інформацію про ворожі сили офіцерам союзних загонів та отримуйте від них інформацію і передавайте членам свого загону. Це вам дасть змогу оперативно реагувати на зміни обстановки на фронті та підтримувати або отримувати підтримку від союзних загонів. Дійте за підтримки вашого загону та союзних сил, або в разі неможливості такого перекидуйте аванпост для того, щоб залучитися підтримкою вашого загону. Я сподіваюся, дане відео допомогло вам зрозуміти, що вміє робити офіцер і як за нього грати. Якщо це так, ставте лайки, підписуйтесь та пишіть коментарі з враженнями від гри за офіцера. Мені буде цікаво почитати та по можливості відповісти, або, можливо, почерпнути для себе щось нове. А зараз дякую всім за увагу, до нових зустрічей, з вами був Картавий Бобер. Всім пока!